Про яку життєву пастку ніхто не попереджає молодих людей, а варто було б. Ваша перша робота після коледжу може дуже сильно вплинути на всю кар'єру. Наприклад, якщо ви отримали диплом біолога і влаштувались на роботу, пов'язану з ланцюжком поставок у біологічну компанію, то через певний час вам буде важко знайти роботу в лабораторії, адже весь ваш досвід буде пов'язаний з роботою з ланцюжками поставок, а інші технічні навички атрофуються. Це може спрацювати і навпаки, коли ви зрештою знайдете кращу кар'єру за межами своєї спеціальності. За освітою я інженер-електрик, але свою першу роботу після коледжу знайшов у сфері оптики та прикладної фізики. Керівник, який мене найняв, сказав: "Я знаю, що ти ні бельмеса не знаєш про це, але чи хочеш ти вчитись?" Я погодився, і це відкрило для мене чудовий кар'єрний шлях з набагато кращими гарантіями зайнятості, ніж у решти моїх друзів, які отримали диплом інженера-електрика, оскільки мої навички є досить рідкісними і дуже бажаними в автомобілебудуванні, камери заднього виду тощо. Думати, що вже запізно щось робити, розпочати новий кар'єрний шлях, розірвати стосунки з жорстоким партнером, повернутись до навчання, посадити город тощо. Так, ідеальний час був, мабуть, багато років тому, другий найкращий час – зараз. Моя найбільша порада людям, які намагаються додати або прибрати звички, залежності, рутини зі свого життя: не відмовлятись від надто багатьох приємностей або додавати надто багато обов'язків за один раз. Наприклад, припустимо, ви хочете вести здоровий спосіб життя. Якщо ви спробуєте водночас змінити свій раціон і почати ходити до спортзалу, ви майже напевно зазнаєте невдачі. Виберіть щось одне, робіть це, поки воно не увійде в звичку, а потім переходьте до іншого. Інший приклад – перекури. Якщо ви кидаєте палити, не припиняйте робити перекури. Все, що у вас вийде, це посилити асоціацію між сигаретами і розслабленням, а це означає, що ви також пов'яжете відсутність сигарет зі стресом. Все може бути набагато простіше. Наприклад, якщо ви любите випити, можливо, у вас є звичка після роботи робити коктейль і дивитись телевізор, щоб розслабитись. Не відкидайте цей ритуал, не відмовляйтесь від розслаблення, не робіть помилки, замінюючи цю звичку домашніми справами, надмірною соціалізацією або чимось іншим, чим ви повинні, але не хочете займатись. Ваше завдання полягає не в тому, щоб замінити алкоголь чимось корисним або здоровим, а в тому, щоб викреслити його з рівняння, позбутись асоціації між алкоголем і гарним проведенням часу. Тож, можливо, ви захочете виконати ту саму програму, підготуватись і розслабитися, випивши моктейль, заваривши чай або приготувавши собі якусь не дуже здорову їжу, яка все одно буде кориснішою для вас, ніж ваша звична кількість алкоголю. Це буде не те саме, але й не покарання.
Осісти не з тією людиною. Мені 30, і я бачив, як партнери багатьох людей повільно руйнують їхнє задоволення від життя. Це майже сталося зі мною. Люди помічали, як змінюється моя особистість. Це до біса страшно, друже. Приймати рішення, щоб догодити або вразити інших, навіть якщо це не те, чого ти насправді хочеш. Таким було моє дитинство. Батьки були одержимі тим, що інші люди можуть подумати, якщо побачать нас. Уявіть, що ви присвячуєте своє життя тому, щоб відповідати уявним прагненням цілком гіпотетичних людей. Уявіть, що ви припускаєте, що вони постійно думають про вас. Так, це визначення тривоги представників середнього класу. Повзучий спосіб життя. Ви отримаєте підвищення і одразу ж оновлюєте свою квартиру або машину, назавжди прив'язуючи себе до вищої вартості життя. Ніхто не говорить вам, що зберегти свою зарплату – це єдиний спосіб стати вільним. Хто ще застряг у цьому замкненому колі? Борг за кредитними картками. Це дивовижно, як швидко може зростати кредит, і, будучи молодою людиною, ви вважаєте, що зможете його просто виплатити. Насправді ж, якщо не будете обережними, він може стати непосильним. Грам профілактики дійсно вартий кілограма лікування. Користуйтесь сонцезахисним кремом, тримайте свої погані звички в узді, регулярно робіть розтяжку, їжте клітковину, пийте воду і доглядайте за зубами. Ліжко повинно стати однією з ваших інвестицій. Не обов'язково найдорожчим, але воно має бути найкращої якості, яку ви можете собі дозволити. Завжди пам'ятайте про помірний гедонізм. Занадто багато, майже так само погано, як і занадто мало. Задоволення є невід'ємною частиною здорової психіки, і добре робити щось без жодної мети, окрім власного чуттєвого задоволення. Якщо ви регулярно і вдумливо ставитесь до цього питання, то з меншою ймовірністю піддастесь зловживанням лише тому, що у вас з'явиться така можливість. Народжувати дітей, бо якось воно буде. У мене немає дітей, і я ніколи їх не хотів, але один мій друг обзавівся двома до 22 років, і він абсолютно нещасний і дуже бідує у фінансовому плані. Якщо ви хочете завести дітей раніше, чудово, просто враховуйте, що це не те рішення, яке ви можете просто скасувати, коли стане важко. Я розумію, що у всьому є хороше і погане, і що важлива поміркованість. Деякі люди успішно розвиваються, маючи дітей, і навіть такі речі, як кредитні картки, виявляться корисними, якщо ви розумно ними користуватиметесь, проте вони можуть легко перетворитись на пастку.
На мою думку, одна з найбільших небезпек, про яку ніхто не попереджає, це соціальні мережі, зокрема такі застосунки, як TikTok чи Instagram. Вони впливають на рівень дофаміну, концентрацію уваги, самооцінку і навіть на ваші стосунки. Дуже легко заблокувати, видалити або замінити людину у момент конфлікту чи розбіжностей, замість того, щоб навчитись спілкуватись, брати на себе зобов'язання та працювати над вирішенням проблем. До того ж, існує надлишок думок і порад, які можуть збити вас з пантелику або відірвати від власного судження. Я сама досі потрапляю на цей гачок, хоча бачу як хороші, так і погані сторони. Зараз це дуже сильно впливає на життя молодих людей і не завжди у здоровий спосіб. Бути настільки зосередженим на досягненнях, що забуваєш насолоджуватись життям. Це чудова думка. Я пам'ятаю, Леннон сказав щось на кшталт: життя – це те, що відбувається з тобою в той час, коли ти будуєш інші плани. Думка про те, що вам потрібно просуватись кар'єрними сходами в одній компанії. Зміна місця роботи може прискорити ваш кар'єрний ріст. Крім того, підприємницький шлях багато в чому виправдовує себе, коли ви можете дозволити собі розумний ризик. Навколо мене багато людей, які ніколи не подорожують і замордовані роботою. Це досить сумно, навіть виїзд на вихідні в парк чи щось схоже чудово перезавантажує ментальний стан. Іноді вони кажуть, що подорожуватимуть, коли вийдуть на пенсію, але ви не знаєте, чи зможете дожити до цього часу, і ваше здоров'я, безумовно, буде гіршим, ніж зараз. Надмірна зайнятість може призвести до інвалідності або смерті. У 43 роки, після понад 10 років роботи по 70-90 годин на тиждень, у мене стався обширний інсульт, внаслідок якого я залишився напівпаралізованим, частково сліпим і страждав на нетримання сечі. Зараз достеменно відомо, що довгий робочий день сприяє ризику інсульту. Будьте обережні, коли ваш роботодавець просить вас підписати згоду на ненормований робочий день або наполягає на тому, що це є обов'язковою вимогою для роботи. Я зміг використати свою трудову етику у процесі одужання і через 9 років після інсульту пробіг свій перший півмарафон. Нарешті мати змогу дозволити собі кращу версію чогось і зрозуміти, що тепер ти занадто наляканий, щоб насправді цим користуватись. Мої модні рушники для гостей, яких не існує, мої гарні сковорідки для особливих випадків, все моє доросле життя – це музей речей, які я боюсь зіпсувати. Це не зовсім пастка, але коли я був молодшим, вважав, що у дорослих людей все продумано до дрібниць. Потім я зрозумів, що ніхто нічого не знає, і всі діють на власний розсуд. Це може бути корисно знати молодим людям.
Після першої крутої офісної роботи зі столом для пінг-понгу та необмеженою кількістю безкоштовних снеків, ви швидко зрозумієте, що не можете платити за оренду черствими кренделями і не відчуваєте себе частиною робочої сім'ї. Не залишайтесь в спільноті, де ви постійно відчуваєте, що маєте доводити свою цінність. Кожен у мережі скаже вам самоаналізуватись і почати шукати причину в собі, але іноді людина просто опиняється в оточенні кретинів. Тільки повні дурні думають, що більшість завжди має рацію за замовчуванням. Якщо люди, які вас оточують, поводяться з вами як з лайном, просто втікайте від них подалі, наче їх ніколи й не існувало. Почніть все спочатку, навіть якщо це буде повільно, з фундаменту, де люди не нав'язують вам ідентичність слабкого, нікому не потрібного невдахи. Краще бути самотнім, ніж знаходитись серед людей, які змушують тебе почуватись самотнім. Порнозалежність. Люди наклали табу на розмови про порно, тому ви ніде не почуєте про небезпеку того, що воно може вас просто поглинути. Знаєте, той короткий момент у віці близько 25 років, коли вам здається, що ви нарешті все зрозуміли. Так, це брехня. Всесвіт просто перезавантажується. Наступне, що ви відчуваєте, це дивний хрускіт в спині, а потім ще доведеться гуглити, що таке ескроу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які життєві пастки знаєте ви? Напишіть в коментарях.